Вітаю! Сьогодні обговоримо дуже важливу тему в житті кожної людини. Кого ти бачиш на фото? Якщо ці люди живуть разом, то як ми можемо назвати всіх цих людей? Правильно, сім'я. Сім'я – це найцінніше в нашому житті. Сім'я – це наші рідні, мама і тато, братик і сестричка, бабуся і дідусь, які піклуються один про одного, допомагають один одному, працюють і відпочивають разом. Недарма в народі кажуть, сім'я вся разом і душа на місці. Кожен член сім'ї має свої обов'язки, і для того, щоб усі були щасливими, слід всім працювати, допомагати, підтримувати і турбуватись одне про одного. Важливо говорити лагідні слова своїм рідним. Наприклад, рідненькі, найкращі, улюблені, добрі, ласкаві, турботливі, ніжні. Приємно чути такі лагідні слова для твоїх рідних, але в сім'ї тебе називають по-різному. Спробуй сказати, хто ти для кого. Для мами я дочка, а для бабусі? Для бабусі внучка. Для тата ти син, а для тітки? Правильно, для тітки ти племінник. А для сестри? Так, братик. Для дідуся онук, вірно. А ще в кожній родині є свої традиції, звичаї, дії, свята, які відзначають тільки члени однієї родини або група родичів. Це може бути народження дитини, річниця весілля твоїх батьків, іменини, спільні вечері, відпочинок на природі. А які традиції у твоїй сім'ї? Що найбільше любите святкувати? Гадаю, дасиш відповідь на ці запитання. У кожного із нас є рідні люди, які завжди нас чекають вдома, і в кожному домі, сім'ї є свої прикмети та обереги. Тож я пропоную тобі зробити теж оберіг, щоб в домі завжди був лад та затишок. І пропоную прикрасити ось цей віночок. Додай частинки свого тепла в цей оберіг, миру та злагоди в твоєму домі.